This is it. Either the dreadnought goes or we send in another dwarf. You'll be on your own in there. Make it count.
Привітики всім. Продовжуємо грати в Deep Rock. Сьогодні будемо грати за сильнорука, який прокачує майстерність суботи. Так от, що я хочу? Я хочу просто побігати просто на розслабоні, побивати всіх з суботи. Не хочу дуже сильно запарюватися. Ну, але гра так не думає, і тому вирішила мені помотати нерви, тому що залишилося три види зброї, і, в принципі, далі йдуть іспити. Ці просто екстремальна фігня, яка буде також на відосики. Зараз я зберу раму, тому що, в принципі, нещодавно прокинувся.
Too much crap in the way. Supplies can't land. Clear it out, miner.
У мене ранок неділі. Ай-яй-яй, боляче. І тому розмовляти щось важкенько. Але я зможу, я вірю в себе. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, боляче. Так. Давайте візьмемо межі. Так, ну хотілося б зробити із суботи пістолет-кулемет, в принципі. І не запарюватися, як я і казав. Дуже велика швидкострільність, велика перезарядка, що там ще, може якийсь ефект стану.
Prepare to fight for your life. The big swarm is approaching.
Так, може якийсь ефект стану, в принципі, і можна грати спокійно. Як? Ну, подвійна куля це само собою, тому що це фінальний оверклок на суботу завжди повинна бути подвійна куля, типу паралельна. Оскільки щось інше занадто погане. Я не знаю, типу, в дві сторони, щоб вона стріляла. Ну це якась дичина. Подвійна куля це, типу, подвійний damage. Ауч. І воно, здається, не реєструє із вашої цієї. Я знову забув слово. Із вашого магазину. Той, що на суботі, так. Вона, типу, не реєструє як додатковий патрон, вона запускається за один. Давайте візьмемо 70 здоров'ячка. Лишніми не будуть, візьмемо швидкострільність, перезарядку, шкоду. Прокачуємо потихенечку, потихенечку. Здається, ресурси я копнув всі. Мені залишилося виконати тільки квест із грибочками і піти в центр сходити, бо там не розвідано ще трохи.
Є. Квест з грибочками виконано. Що тут у нас в центрі?
Objective completed. Excellent job.
Якась зелена фігня є. У, магніт, блін, він взяв його. Дуже-дуже погано. Так, давайте швидкострільність, ще трошки швидкострільності. Мені подачі ще. Я б взагалі був би дуже довольний. Так. Дуже задоволений був би. Так, ще я тут не бігав. Показує мені. То там, напевно, і в нас і є. Так, ось нітра і золото, те, що я не прокопав. Золото і нітра. А я там не пройду? Пройду. Так, ну візьмемо епічну перезарядку, лишньої не буде. Те золото я вже, напевно, не заберу. Ай, боляче. Так, перезарядка офігезна. Швидкострільність можна, напевно, і краще трошки.
For crap's sake, move it!
Так, в минулих відосиках я прокачав майстерність сильна рука. Отут буде нагадування. Ви на нього тицяєте і переходите і дивитеся. Так от, прокачав сильна рука майстерність, тепер персонаж став трошки сильніше, у нього додалося 30% здоров'я і додалося 10 шкоди додаткових. Взагалі він тепер найсильніший із цих гномів. Гномів цього підтипу, типу підтипу цього чувачка, який з бурами замість рук.
The clock's ticking, miner. Get it wrapped up.
Так от. Так. Потихеньку закінчимо прокачувати мій арсенал. Залишилося в мене три зброї, залишився бульдог, субота і електрична турелька. Електричну турельку я, до речі, записував вже декілька разів. Перший, один із цих разів навіть вийшов на каналі. Отут буде нагадування. <laughs> Отут буде нагадування, там мій трошки невдалий ран.
You have to move, miner. Quota satisfied. The drop pod is arriving.
Через те, що мене просто зажали.
Get moving. It won't hang around.
Да. Не вистачило мені трохи демеджа, не вистачило трошки мікроконтроля. Ну, в принципі, в той ситуації, яка була, я думаю, мікроконтроля б не вистачило б всім майже. Типу, занадто багато жуків. Давайте візьмемо damage. Все, стоїмо, лутаємо досвід. Чого ти не стріляєш? Стріляй.
Diving deeper. Taking you to stage 2.
Diving deeper. Так, беремо накопичення, отримання досвіду. Не буду брати. Крутяцька штука. Беремо це, подвійна пуля, шкоду, крити, рерол. Трішки захисту, накопичення мені треба. Ну, напевно, треба. Чому б ні?
These every day.
І межі збору ще трошки. Качаємось.
You know the drill, miner.
Докачали на все бабки.
Fulfill your objectives. Let's Get out of here.
Текс. Квіточки це непогано, квіточки це мені подобається. Так, є подвійна куля. Прокачуємо швидкострільність. Багато швидкострільності, більше швидкострільності. Тому що швидкострільності що правильно, багато не буває. Так. З кожного пістолета можна зробити свій пістолет-кулемет, який буде вбивати всіх підряд. Але печалька суботи в тому, що вона стріляє тільки за спиною, вона вперед гнома не стріляє. Це погано. Вона працює як мініган, тільки мініган перед собою демеджа, а субота любить замаджити всіх в спину. Тобто, якщо у вас буде мініган і субота на гномі там якомусь, от у вас буде ідеальна штука.
Prepare to fight for your life. The big swarm is approaching.
Мініган буде стріляти перед вами, субота позаду вас і все. Типу, так. Типу, ідеальний combination.
Supply pod prepped for you. We need the LZ clear.
Але ефективність цієї комбінації ще треба проговорити. Я ніколи такого не збирав, в принципі, і не збираю збирати це тут. Тому що мініган і субота — це така собі зброя. Субота, в принципі, норм, як початкова, типу, на гномі. Здається, вона початкова на. Я не пам'ятаю на якому, до речі. На тому, що викапує, походу, на очільнику, да.
Swarm detected. Get ready. They'll be with you shortly.
Кріти, нітрокріти. Ну, в принципі, давай. Чому ні? Добре. Нітрокріт — це круто. Беремо вдачу, не буду брати легендарну, ще трошки швидкострільності. Легендарочку брати не будемо, тому що це перезарядка. Перезарядка мені не потрібна. У мене перезарядка майже пів секунди. Вона мені не надо. Так, беремо кріти, більше крітів. Беремо більше крітів. Я сподіваюсь, мене нормально чути, не дуже сильно тихо, тому що я трошки говорю в носа, оскільки мені ще трошки впадло.
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
Не так уже і прокинувся, щоб говорити дуже енергійно. Так, він пройде. Забираємо квіточку. Трішки захисту. Так, прийшли боси, я ще нічого не викопав, не зібрав квіти. Треба ще жука сундука вбити. Дроп я викопав вже так, квіточки готові.
Objective completed.
Ще бачу золото. Бачу нітро золото. Копаємо. Беремо накопичення. Уй. Ай. Так, вони перекопали це за мене. Чудово.
Ще швидкострільність беремо. Так, тепер треба якось їх повбивати так, щоб вони розсосалися, я забрав сундук. Жук-сундук, жук-сундук. Так, перший улетів, це погано. Тому що сундук. Блін, чого вас тут так багато, хлопці? Шкоду. Це, в принципі, відлітаю у вирій.
The clock's ticking, Miner. Get it wrapped up. Drop pod has arrived.
Так, я взяв магніта.
Get there before the timer runs out.
80 золота беру.
The drop pod is not going to hang around.
Багато золота не буває. Ще трошки швидкострільності, ймовірності. І ще швидкострільність. Блін, багато кріта дуже. Здоров'ячко візьмемо. Ще швидкострільність. Так, тепер головне дочеляпать в евакуацію. У мене є 30 секунд, в принципі, досвід я збирати, ходити, засасувати не буду. Так, як би мені тут пробратися? Ну так от. Ай-яй-яй-яй-яй. Ще можна покопати, до речі, цукор. Підхилитися. Забираємо той досвід, який нам дають забрати.
Stage 2 completed. Taking you to stage 3. Well done.
Ходом. Дуже багато золота маю. Так, нітро треба не тратити, має від неї кріти йдуть, так. Ефект стану ні. Майже збору можна взяти. О, ще здоров'ячко. Беремо. Рол, удача. Ух, легендарна швидкострільність. Ну все, в принципі. <laughs> Не потратив нітру, провіряй. Окей. Це візьмемо ще й все, в принципі. Та я ні. Я думаю, я більше ефекту кріта отримаю із цих 17 нітри, ніж із цих 15 шкоди.
Only one way to rouse the Dreadnought.
Ні, типу ні.
Destroy its cocoons. Kill them all, Miner.
Так, ну все, в принципі, у нас непогано. Треба зібрати ресурси на рерольчик. Взяли 5 удачі. 38 рівень у нас, в принципі, я думаю, ці 5 удачі лишніми не будуть. Як? Де нітра? Мені треба не золото, мені треба нітра. Найтро Шел. Ух. Ай, 38. Ай-яй-яй-яй. Як це покопати? Як це покопати, якщо вони не дають? О, давай швидкість видобування візьмемо. Чисто на під кінець взяв швидкість видобування, хорош. Бачу ще нітро. Прямо забираємо.
Більше крітів. Золото, я думаю, забирати не буду. Там внизу також золото, походу. Такими великими кладками нітро не зберігається. Так, там тупик, я тут не піду. Два лутбакса того не вартують. Лутбакс. 300 бакс. В ком'юніті ходять, типу, чутки, і розраби їх не спростовують, що є якийсь секретний рівень. Він мега-мега-мега таємний і мега-мега-мега дуже секретний. Його майже нереально, типу, відкрити, і щоб він попався, але на тому рівні дуже багато цих личинок збирачів ресурсів, типу, цих лутбоксів, баксів. І майже весь рівень в них, і, типу, там не одна золота личинка, як, типу, на щастя, типу, на удачу, якщо вам рольнулось.
Too much crap in the way.
Їх там десь десяток, чи може більше, чи типу такого.
Supplies down flanks. Clear it out, miner.
Їх там, ну, нереально багато. Давайте візьмемо швидкострільний щит трохи ще. Хоча я вже думаю, вже можна брати, в принципі, і damage. Швидкострільності мені досить. Тепер треба їх вбивати. Так, пробивання, ну, можна взяти, чому ні. Я просто стою і вбиваю всіх. Так, беремо захист. Трошки броні. Помирай. А я забрав дроп, до речі? Ні, я не забрав. Де він тут? Він десь валяється. Fuck, я не забрав дроп. Оце я вафліст. Це я вафля. Ех, хорошо. Як, йдемо, копаємо, розкопуємо. В принципі, небагато. Треба покопати. Що мені? Мені треба окуляри, напевно.
Supply pod imminent.
Треба окуляри. Або крендель, да. Це мені потрібно. Я дуже товстий тепер. Швидкість пересування лишньої не буде, до речі. Чим швидше я рухаю, чим швидше я тікаю. Це непогано. Подобається. Як? Пішли ці всі жуки товсті. Пішли, пішли. Ау. 21. Так, бублик це супер, це крутяк. У мене 500 здоров'я. Бублик прям хорошо дає буста. Так, у нас вилізли близнючки. Близнючки, ай-яй-яй-яй. Опа, скріншотик на заставку.
Ай-яй. Ой-ой. Так. Пішов вихил. Я думаю, можна взяти одну удачу. Типу, у мене не дуже сильно такий високий рівень. Метеорити летять. О, оце я зайшов, оце я зайшов, оце я не. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, оце мені таке не треба. Так, добре. У мене є бутерброд, і він повинен допомогти мені відхилитися. Як? Помогти мені захилитися. Захилитися, відрегенерувати моє здоров'ячко. Оп. Ще раз. Ага, фіг там. Іди тоді. Тепер точно. Так, ще беремо шкоду. Так, всі вмерли. Тактика коло, типу, працює завжди. О, плюс 20, це подобається. Тактика коло працює реально плюс завжди. Просто бігаєте по колу. Беремо ймовірність крита. Бігаєте по колу, типу, і все. Все, що вам треба, це знайти таку локацію, там, де можна бігати по колу і мансити від цих босиків. Всяких різних. Я не знаю, типу, ще є така штука, як дредноут може випригнути за мапку і померти. Чи може дрон-близнюк це зробити? Тому я бачив просто, і в мене навіть таке один раз було, що він випригував за мапку, вистрибував, випригував, стрибав, якось так, так. За мапку і помирав. Тепер у мене питаннячко до знатоків. Чи може зробити це бос-близнюк, типу дредноут-близнюк? Це прям хорошо. От. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, якщо вам не складно. Я б дуже сильно хотів би це дізнатися. Ну, якщо цей баг не пофіксили вже. Тому що хотфікси виходить. Не хотфікс, а цей обнова вийшла, я не бачив, щоб там щось. Ніби казали, що проблеми вбрали, але якщо це входить в проблему чи не входить, це. Ай, забалакався так, треба акуратно. Обережно. Треба. Ой-ой-ой. Так, помри вже. Давай, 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 давай. Все. До відзення. Ти також помираєш, друже. Чи ці, блін, мілкі плювуни, вони мене теж калять. Мені таких проблем доставляють, прям нереально. Так, забираємося звідси. Нас трошечки зажали. 100 хп у нас, в принципі, є, но 100 хп можуть улетіти за секунду, якщо їх буде дуже багато, цих всіх плювалок. Не тільки плювалок. Так, давайте, стаємо отак і навалюємо.
It, the threat level is increasing.
Ух, схавав метеорит.
Well done, team.
Так, все, він помер.
Immediate dreadnought threat eliminated.
Добре. Крутяцько.
Objective completed.
Крутяцько, так.
Satisfied.
Ева-капсулу я бачу, в принципі, здоров'ячко у нас є.
Arriving. Get moving. It won't hang around.
Ми добіжимо навіть без проблем. Броні також у нас там мільйон, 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 мільйон. 93 броні, добрий день.
Very well done, Survivor.
Так, ну ось такий вийшов забіг, в принципі, суботу ми прокачали.
Taking you back to the space rig.
Залишилося в нас дві зброї, шкода плюс 15, а є 20 мільйонів шкоди. Дякую, що подивилися це. Поставте мені вподобаєчку, напишіть мені комент, підпишіться на цей канал. Що ви оце? Не підписуєтесь? Підпишіться, вам же ж не складно і мені приємно буде. Так, всім все дякую. До зустрічі в новому відосі.